Привіт. Я, короче, накрасилась. Це буде друге відео, яке я виставлю сьогодні. Не питайте, я типа це не виставляла, нікому не розказувала, про це знає тільки Даша. Ну і час вам розповісти. Я це виставлю тоді, коли я вже вирішусь. У мене ось недавно став такий вибір, те що я, можливо, хочу змінити свої танці. Я не хочу міняти направлення, я хочу ходити на джаз-фанк, але до іншого тренера. Я люблю Соню, свою тренершу, але хотілося б щось змінити, да? І я, короче, сьогодні йду на перше пробне заняття в 5 в інший клуб GDS. Так що, ну, у мене поки дуже много емоцій, мені вже не страшно, мені було страшно поначалу. До речі, як вам мій Smoky Eyes? Ну, це, короче, не сильно Smoky Eyes, просто, типа, темніше, да? Ну, такі діла. Гуляю з Дашею. Тут такий вітер, що це капець, це невозможно тут знаходитися. Але ладно, але не холодно. Я вам розповідаю. Це буде таке закінчення, тільки, думаю, розмовне, тому що це була п'ятниця, і я не дозняла. У мене тоді було більше, звичайно, емоцій, але ладно, пропустимо тот факт. Короче, да, я ж перейшла на інші танці. Мені сьогодні я ходила, ну, в п'ятницю, буду казати сьогодні, так як я буду це виставляти все разом. Ходила на пробне перше заняття. І, знаєте, мені сподобалось, мене прям зацепило. Ну, короче, це мій тип танцю. Сложнувато, це, ну, просто це не обсуждається, того що я після такого, ну, бази, такої перейти туди, ну, там дуже специфічний такий изюминка є в танці, і це джаз-фанк все рівно, але вже не так подача. І взагалі трохи страшно було, сложно, ну я думаю, все буде добре. Завтра вівторок, завтра я піду, а може і не піду, побачимо, як мені, бо мені ще живіт якось болів сьогодні. Ну, і такі справи, та, справи. Такі справи, так що тепер я ходжу не на Style Dance, а в GDS. <laughs> Хто знає, тот знає, в кого я взяла це. Ще така камера якась мутна. Ну все, я побігла спать, монтировать вам два відео і виставлять.